Наскільки коротка ця лава запасних в цій зеленій команді, якщо вони не можуть знайти нормальних менеджерів на відповідальні напрямки діяльності. Ну, я дванадцять компаній, якщо я не помиляюсь, так чи інакше пов'язаних з дев'яносто п'ятим кварталом, які декларували практично всі збитки. Тому е, простою більшістю голосів вони можуть змінити закон, який забороняє проведення виборів президента, а лишити діючою заборону на проведення виборів парламенту.
Якщо йде підготовка до виборів, от мені цікаво, на що сподіваються е, наші, е, наша влада, е, на те, що партія «Слуга народу» буде існувати, чи якісь нові обличчя. Е, більше того, е, наскільки сьогодні у владі бояться Валерія Залужного, от мені цікаво, якщо він стане, скажімо, на цю передвиборчу, передвиборчу стежку. Ми поки цього не чуємо від нього, ніяких таких заяв, але, чесно кажучи, ті рейтинги, які ми бачимо, і то, звичайно, Залужного в тих рейтингах нема, його виключають, тому що він, ну, він посол, все, його, він не в політичному цьому процесі. Але тим не менш, ну, ми розуміємо, що якщо висока довіра до Збройних сил України, то єдиним кандидатом, який може бути від Збройних сил, це Залужний. А що Буданов?
Ну, насправді, Буданова активно піарили, активно розкручували, але, зрештою, оцінили його шанси як дуже низькі, да, після соціологічних досліджень, тобто він і близько не може там конкурувати з тим самим Залужним, тому виставляти його в якості альтернативного такого кандидата від армії, я думаю, це програшна ідея для зеленої команди. Ну, вони будуть створювати з там лояльними до них військовими якісь нові проекти, які можуть потім об'єднатися там з цими залишками «Слуги народу», тому що попри все, навіть попри всі ці скандали, якийсь там відсоток, ну, за різними оцінками, там чи десять-п'ятнадцять відсотків від цієї партії лишиться. Потім вони будуть шукати такі ситуативні союзи з іншими, ну, лояльними до влади партіями, які зможуть провести в парламент. Але такої вже монобільшості, яка була в них після виборів дев'ятнадцятого року, він і близько, близько не буде. Тому я не зовсім розумію їхні такі сподівання на перевибори. Можливо, вони скористуються цим фактом, що Закон забороняє проведення виборів президента в військовий час, а проведення виборів в Верховну Раду забороняє Конституція. Тому простою більшістю голосів вони можуть змінити закон, який забороняє проведення виборів президента, а лишити діючою заборону на проведення виборів парламенту. Тобто лишити цю монобільшість, а переобрати президента, дати йому новий кредит довіри. Ну, тобто тому вони поспішають для того, щоб не обнулити повністю рейтинг Зеленського, який на сьогодні вони намагаються тримати оцими тисячами гривень, яку намагаються роздати, порушуючи знову ж таки там елементарні, ну, закони сьогодні бюджетної дисципліни, тому що ці подарунки від Зеленського не передбачені жодною статтею діючого бюджету. За які кошти, чому вони замість того, щоб зберегти життя нашим воїнам на фронті, забезпечити їх всім необхідним, вони намагаються роздати по цій тисячі, припустимо, абсолютно нецільова, це ж допомога. Допомоги сьогодні дійсно вимагають нужденні, знову ж таки, ті самі змушені переселитися на території України, яким зменшують навпаки сьогодні допомогу, а потім у цих популістських цілях роздають всім по тисячі, з-поміж іншого і тим мільйонерам чи навіть мільярдерам. Там нещодавно один керівник Полтавської департаменту казначейства задекларував <laughs> два цілих три мільярда гривень. Ну, це він отримав спадок від свого там брата, який так відмиває свої кошти, зароблені там в Росії. Але сам факт, що сьогодні, ну, соціальна нерівність, вона страшна. Ми ж це бачимо навіть по даним цих авто, автоділерів, коли купують або машини на вторинному ринку, які коштують там п'ять-шість тисяч доларів, або машини преміум класу за там сто-двісті тисяч доларів. Тобто соціальне, на жаль, відбулося розшарування дуже суттєве сьогодні. І, ну, нормальні люди, вони не дозволяють собі навіть шикувати сьогодні і купувати дорогі речі. От в мене знайомі там лікарі, які, ну, допомагають в тому числі і нашим пораненим військовим, бачать ці страшні умови, в яких іноді їх доводиться лікувати і повертати їм життя. Так вони кажуть, що ну, ми не можемо дозволити собі зараз витрачати гроші на якісь дорогі брендові речі. Тобто, що раніше їхні діти там і дружини купували там, ну, в дорогих магазинах брендовий одяг, то сьогодні виключно там Zara чи ще там більш дешеві бренди, щоб абсолютно не було цього марнотратства. Тобто це загальний, я вважаю, Вважаю, моральний принцип, що будь-яка розкіш, яка вибивається за середній рівень благополуччя в тому ж іншому суспільстві, вона аморальна. А тим більше сьогодні в цей буремний важкий час військовий, коли ми в такі страшні несемо втрати, коли, ну, ці цифри, коли називають, що шість мільйонів нас на окупованих територіях, шість мільйонів внутрішньо переміщених осіб, і вісім мільйонів, ну там по різних оцінках, від семи до восьми мільйонів це наші біженці за кордоном, тобто практично двадцять мільйонів поламаних доль. І хто за це відповість, хто понес, поніс хоч одну, ну, якусь відповідальність, кого відсторонили? Ось всі ж ставлять питання, хто змусив Зеленського за останні місяці перед російським вторгненням так наполегливо відкидати і спростовувати ці попередження, коли він сидів напроти того самого Саллівана, да, чи напроти цього Тоні Блінкена і казав, що ну, ваша розвідка працює, але наша розвідка набагато краще сьогодні обізнана ситуацією, тому ніяких загроз немає. Хто йому втокмачив в голову його, що немає реальної загрози? Як він міг до останнього через своїх спікерів поширювати цю, ну, насправді диверсійну інформацію про те, що треба розбирати тривожні чемоданчики і готуватися до шашликів в травні? Хто поніс за це хоч одну, ну, якусь мінімальну відповідальність? Нічого ж, хто надав, надав наказ керівництву Нацгвардії вивести стратегічних об'єктів бригади, які готувалися до захисту стратегічних аеропортів в тому самому Гостомелі чи в Жулянах? Як можна було залишити скільки там сто строковиків і не прикрити навіть це само летовище цими шилками, які прикривали цей аеропорт до останнього? Там були дивізіони вздовж розташовані вздовж Київського моря, які мали збивати ці гвинтокрили. Я пам'ятаю, як я прокинувся, коли двадцять четвертого числа і побачив оцю кавалькаду цих гелікоптерів, які спокійно пролітають над українською територією, і немає жодного засобу П П О, які мали прикривати столицю, прикривати стратегічні об'єкти. Хто дозволив прибрати звідти, як там розформувати цю танкову бригаду, яка прикривала з півночі? Хто саме цей білоруський бітум, за який ми там переплачували, ну, вірніше, наживались на ньому на кожній тонні по двісті доларів, ці посередники зеленої команди на великому цьому крадівництві. А і цей, цей бетон, цей бітум саме використали для того, щоб прокласти від самого кордону, розширити шосе з Чорнобиля, по якому в день проїжджали там півтори автівки, а його розширили і поновили для того, щоб російські танки з крейсерською швидкістю доїхали до того самого Гостомеля за, за там пару годин. Хто за це поніс відповідальність? Ні, ні, нема.
Так само, як і зараз, пане Дмитре, так само, як і зараз. Коли очільник Запорізької військової адміністрації доповідає, ми починаємо будувати фортифікаційні споруди. Прекрасно. Скільки вже триває повномасштабне вторгнення і бойові дії на, на тих напрямках? Зараз ми починаємо, починаємо будувати фортифікаційні споруди. Ви, вони в своєму розумі взагалі?
Ну і та людина, яка відповідала за будівництво цих споруд в, на цьому харківському напрямку, і яка його провалила, потім її призначають на посаду заступника Міністерства оборони. Ну, як це взагалі можна дозволити собі? Це ж просто пояснює, наскільки цей, коротка ця лава запасних в цій зеленій команді, якщо вони не можуть знайти нормальних менеджерів на відповідальні напрямки діяльності. Ну, я нещодавно зустрівся з нашим колишнім міністром Пристайко, да, йому співчував, кажу, що вам довелося працювати в такі важкі часи, в такій абсолютно, ну, непрофесійній команді і стати, став, зрештою, одним з найдосвідченіших наших дипломатів. Він сьогодні абсолютно не задіяний. Ну, як це так можна? В нас е, ну, на цій лаві запасних мають бути колишні наші міністри. Сьогодні там, ну, ще принаймні п'ять міністрів колишніх е, закордонних справ і з таким величезним досвідом, багажем своїх персональних контактів, вони абсолютно не задіяні. Тобто Єрмак своєю недолугою англійською мовою, в нас верховний головнокомандувач і верховний дипломат, верховний керівник, і практично в нас замість парламентсько-президентської республіки в нас Єрмаківська офісно-президентська республіка.
В тому і справа, що е, якщо ми говоримо про, ну, знову ж таки, останні заяви, я от ви про Єрмака знову згадали, е, він в тому ж інтерв'ю каже, для початку переговорів Росія має відійти на позиції до двадцять четвертого лютого. Я щось не можу зрозуміти.
Хто Путіна змусить?
Це теза двадцять другого року. Це теза двадцять другого року.
Чим, чим, чим можна спонукати сьогодні Путіна від, відвести свої війська? Які в нього аргументи, які в тебе козирі на руках? Може, він розраховував, що по першому, з першої вимоги йому томагавки тут віддадуть всі? На це він, може, розраховував. Не? Які, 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 які в нього аргументи і важелі для того, щоб змусити Путіна відійти на кордони двадцять четвертого року? Ну, абсолютно Не, не, не безвідповідальна, ну, тобто двадцять другого року, двадцять четвертого лютого я маю на увазі.
Ну, тому в мене думка, що, скоріше за все, якщо е, все йде так, то може відбутися е, якась зупинка, і на межі цієї зупинки е, скасовується військовий стан і проводяться вибори. Ну, один із варіантів.
Ну так. Ну так, і ну, змінюється, або змінюється законодавство в питанні проведення саме президентських виборів, яких забороняє не Конституція, а забороняє саме закон. Тобто, якщо вони монобільшістю змінять цей закон, то тоді можуть дійсно, як вони планують там в квітні місяці, хтось називав навіть дату двадцять перше, двадцять п'яте квітня, вони начебто хтось вже складає <clears throat> кошториси і плани передвиборчої кампанії. Почали знову роздавати там газети по українським містам, тобто на друк мільйонів примірників газет гроші є в державі. А в те, щоб забезпечити всім необхідним, от зараз така, ну, ситуація абсолютно унікальна, коли Зеленський в черговий раз демонструє те, що він, ну, заробляє на цих облігаціях державної позики, але немає жодного, жодної копійки з цих мільйонів, які він заробив, які б він витратив на армію. Тобто наїжджають на того самого Порошенка за те, що він теж вкладає гроші в державні облігації, але він потім шість мільярдів з цих зароблених грошей вклав в озброєння української армії. А де хоч одна копійка, ну, задекларована і з тих мільйонів, які заробив Зеленський? Тобто людина, яка напередодні свого обрання, ну, вірніше, напередодні повномасштабного вторгнення позбавлялася українських активів. Ми ж знаємо, що він продавав свої там ці ділянки в котеджних містечках по Україні, тобто в, за кордоном начебто він нічого не продавав, там всі його лишаються об'єкти нерухомості численні, які він скуповував, знову ж таки, не декларуючи в Україні своїх доходів. Тобто дев'яносто п'ятий квартал, в них було там, ну, дванадцять компаній, якщо я не помиляюсь, так чи інакше пов'язаних з дев'яносто п'ятим кварталом, які декларували практично всі збитки. Тобто за роки з чотирнадцятого до вісімнадцятого року, до дев'ятнадцятого року ці дванадцять компаній там сплатили, ну, щось, якщо я не помиляюсь, там сто чи там п'ятдесят тисяч доларів податків, хоча Було ж видно, що вони е, знімають величезні е, об'єми продукції, а декларували практично нульові доходи або взагалі збитки. А в той самий час були за ці роки куплені десятки об'єктів нерухомості, там цілими етажами скуповували готельні номери в Грузії Зеленський. Ну, до того він купив е, е, ці пентхаус в Ялті ще до повномасштаб-, ще до чотирнадцятого року. До того е, купували квартири в Лондоні, купували оцю віллу в Італії, Форто дей Мармі. Тобто це одна з причин, чому Італія сьогодні з цих європейських країн мінімально, ну, рівень підтримки України, надання нам допомоги, ну, на, на рівні не, не державного керівництва сьогодні, а на рівні звичайних громадян. Тому що е, два роки тому всі якраз ось в, в, в вересні, в жовтні двадцять другого року всі центральні е, італійські газети на перших шпальтах надрукували це розслідування про те, як Зеленський вимагає бойкотувати російський бізнес і просить європейські країни надати максимальну допомогу, а сам в той самий час здає свою цю чотирнадцятикімнатну віллу Форто дей Мармі за п'ятдесят тисяч євро на місяць російським бізнесменам з Лондона. Ну, тобто настільки це <laughs> обурливо було тоді для Європи, для, ну, італійської спільноти. Так сталося, що в мене в родичі якраз багато років вже там живуть в Італії, і коли почали приймати, ну, зокрема, і моїх молодших дітей, коли коли вони приїздили тоді як біженці до Європи, то вони стикнулися з тим, що немає такого ставлення, яке було, ну, максимально сприятливе, лояльне до українських біженців в тій самій Польщі, в Балтійських країнах, ну, в Німеччині, у Франції. Тобто Італія займала дуже таку прохолодну позицію по відношенню до біженців, тому що вони бачили це лицемірство цієї зеленої влади, яка вимагає від європейських партнерів санкцій проти росіян, а сама продовжує навіть цей квартал дев'яносто п'ятий продовжує продавати Росії свої, свою продукцію через посередників. От я ж регулярно отримую там, ну, скріншоти програми телебачення російських телеканалів по всіх російських регіонах, де в прайм-тайм ідуть свати. Тобто те, за що Зеленський свого часу купив, отримував десятки мільйонів доларів на пропагандистські такі фільми, які були на замовлення телеканалу «Росія один» там десять мільйонів доларів на рік на серіал, в яких реально відпрацьовувалась оця, ну, так звана, ті звані, так звані наративи гібридної війни, чи як її правильно називали в наших підручниках спецпропаганди, консцієнтальної війни, війни за свідомість, коли треба було розмити ідентичність, ідентичність, щоб люди, які дивилися ці серіали, вони розуміють, розуміли, що українці – це такі придуркуваті, такі тупуваті, вороваті завгари Будько, а до нас прийде велика цивілізація російської великої культури, тобто на танках не приїдуть якісь там гіві і мотороли, там якісь людожери, а приїдуть такі ось освічені професори, академіки, як Ковальов в цьому серіалі. Тобто там, ну, нещодавно я зробив спеціальний випуск, теж показував, як використовувались ці наративи в цьому фільмі, що по Києву на річковому вокзалі причалює пароплав з російським прапором, в, розраховуються рублями, в кабінетах висять портрети Путіна в цьому серіалі, їздять машини з російськими номерами по, по вулицях, де написано по шосе, де назви українською мовою місцевих населених пунктів, як в Ялті вже не діє цей городська дума. А головне, що який, яка мета оцього спільного існування під одним дахом цих двох родин, між якими є такий там, ну, культурний якийсь там світоглядний конфлікт між цивілізованою Росією і такою бидловатою Україною, що вони відтворюють, вони будують ем, цей е, турбазу С С С Р, чи там дом відпочинку.
Угу.
Тобто головна їхня мета – це повернути Радянський Союз, за, за яким так е, скучає цей кремлівський вурдалак, який казав, що це найбільша взагалі трагедія двадцятого століття, розпад цієї кривавої Радянської імперії. Тобто, а вони ось на догоду його смакам відновлюють е, цей Радянський Союз в межах окремого там такого родинного середовища, потім розширюють його на е, цю турбазу в Криму, яку вони збудовують. Тобто, ну, настільки все це легко прочитувалось, да, і я ж навіть від своїх однокашників, які там, там виїхали за кордон давно з Росії, отримував прізвища тих наших інших однокашників, які сьогодні як співробітники факультету психології Московського університету імені Ломоносова писали Зеленському чернетки оцих його промов про те, що какая разница, как называется улица, главное, чтобы она была хорошо осветлена и заасфальтирована. Ну, так ми от заасфальтували, да, для російських танків, які заїхали потім. Тобто, ну, настільки було очевидно і, на жаль, люди, <laughs> які, з якими ми в вісімдесят першому році тут поступили до Московського військового інституту іноземних мов, вони були долучені до найтаких підступніших операцій цієї спецпропаганди. Тобто, ну, так сталося, що один сьогодні там спілкувався з одним своїм однокашником, він з однією партою сидів, сидів, з, сам він працює сьогодні там багато вже років в Гарварді, веде програму там безпеки Східної Європи, а його однокашник тут за путінські гроші створював найбільший дослідницький центр для збору компромату через медичні аналізи на всю українську еліту, тому що немає більш такої дражливої інформації, ніж ті чи інші там спадкові хвороби, ті чи інші залежності, які можна відслідкувати за рахунок аналізів. І потім виписував навіть фейкові ці довідки про аналізи кандидата в президенти. Ми ж пам'ятаємо, як аналізи здавав п'ятого квітня, а довідку видали на бланку, якому було написано другого квітня. Ну, тобто,
Непогано так.
і за, за, і за чиї гроші будувалися ці дослідницькі центри. Ну, тобто, на жаль, це свого часу.
Бачите, ми з вами, ми з вами розпочали з цієї радянської епохи. Якось так і розумію, що для того, щоб викорінити із своєї свідомості ось це радянське, можливо, ну, знаєте, швидше викорінюють ті, які не дуже добре жили в, в ту епоху, і які розуміли, напевне, бачили, тому що в будь-якому випадку і тоді була соціальна нерівність. Що б там не розповідали, соціальна нерівність була завжди. Просто нам її не показували по телебаченню, не відкривали, скажімо, на такий от широкий загал, а потім, коли це все відкрилося, ну, стало зрозумілим, як хто жив і в яких умовах. І тому е, мені здається, для того, щоб це викорінити, дуже багато треба працювати, і над собою в тому числі.